Подарував нам Бог прекрасний час. Земля вдягнулась у вінок вінчальний. Бог Сина свого воскресив для нас, щоб ми раділи в славний день пасхальний. Христос воскрес, воістину воскрес, і все живе навколо торжествує. Всміхається нам сонечко з небес, і хор пташини нам пісні дарує. Хоч ворог ще погрожує всім нам, але в це свято хочеться радіти. Господь прийшов в сердечний кожний храм. Сказав: не бійтесь, я люблю вас, діти. Ісус Христос пішов за нас на хрест. Він є пасхальна жертівна овечка. За нас помер і ради нас воскрес. Відкриймо ж перед Ним свої сердечка. Він так, як учням, ноги нам умив і сам звершив нам таїнство причастя. Він хліб і чашу з нами розділив. Життя він наше, істина і щастя. Яка неперевершена любов, як дорого ми Господу прийшлися. За нас пролив свою невинну кров, страждав за нас і плакав, і молився. З'явився він згорьованим жінкам і своїм учням після Воскресіння. І в цей нелегкий час явився нам, щоб укріпити наше покоління. Ні, не могла воскресшого любов стражданням нареченої змиритись. Він із небес в доми наші прийшов, отерти сльози, в очі подивитись. Ніщо не зможе нас перемогти, захищених божественною кров'ю. Він допоможе труднощі пройти. Бог, діючий в нас вірою, любов'ю. Він силу дав улюбленій своїй, і захист в крові дав, і крила віри. Обняв, потішив і промовив: люблю тебе, голубко, я без міри. Тож хай весна царює і цвіте, хай Бог пролє на нас благословіння, і хай в народі ціниться святе, пролита кров і сила Воскресіння.